Всім привіт! Не думала знімати відео, думала, <clears throat> надріжу тут трошки цей листочок. Тут був ось такий жовтий шматочок, але відрізала і побачила, що там чорна шийка, а це орхідея Santa Ros метелик. <clears throat> Тому треба щось робити. До речі, третя орхідея куплена із того філіалу, що я вам показувала, філіал G M P. <clears throat> Перша була, якщо пам'ятаєте, Diffusion, шийку ми надрізали. Друга була Санні, також вона пилорик. І це вже третя орхідея з того магазину. І третя орхідея з такою шийкою. Тому, ну, там холодно в тому магазині, може для того шийки такі. Так, мені заважає ось цей корінчик. Знову ж таки, хочеться так зробити, щоб не витягувати її з горщика. Спробуємо. Бо, до речі, Санні я вам показувала, я також там шийку перевіряла, то у Санні там не дуже добре коріння. Я її пересаджувала. Дивіться. Ось так. Чорна шийка. Спробую, спробую так, щоб не діставати її.
Угу. <clears throat> У мене якраз закінчився препарат від хвороб. Не буде чим обробити, хіба що корицею. А ще думала, ще вчора й думала, що немає в мене цього препарату, треба купити, і не купила. Так, пончик. Ти трохи, я вибачаюсь, це пончик тут. Так. Так, продовжимо. Ой, пончик, тебе тут тільки не хватало ще. Трошки, звичайно, незручно мені діставатись до тих плямок чорних. О, дивіться, по-моєму, майже-майже зачистила. Ну, що робити? Препарату немає сьогодні. Магазини у нас закриті. Е, хоча ні, квітковий той, що, як сказати, садовий центр, чи як його назвати, той, напевно, відкритий, а всі інші ні. Ну, я скористаюся корицею. Все, по-моєму, я вже тут до живого зрізала.
До речі, я коли купувала Santa Ros у звичайному варіанті цвітіння, то там, якщо пам'ятаєте, також було відео про те, як чистили шийку. Ну, вона почуває... Ой, пончик. Ось цей листочок може відпасти, бо половину листочка, можна сказати, зрізано. І ось так я зачистила. Все. І тепер я це місце е, присиплю корицею. Ось так. А може і не все. Знаєте, все-таки ось цей листочок, е, також він з цієї сторони, це він той самий. Бачите, так, я його тут надрізала, під ним було чорно. І з цієї сторони він також тут жовтіє. Хочу глянути. Ой, вибачаюсь. Хочу глянути, що під ним. Прибрати його зовсім чи ні? Ну, по-моєму, там чисто. По-моєму, дивіться, там чисто. Не буду я його прибирати. Ось тут, де сполучається корінь із шийкою, чорне. І трошки воно мені. І ось тут. Це той листочок тут був, що <clears throat> відпав ще при розпаковці. Знаєте що? <clears throat> Я все-таки цей листочок прибираю, щоб я бачила, що там діється. Зараз робимо так. І ось так. Тепер дивимося.
Ось це місце. Шийка чиста начебто. Але ось це місце, о, дивіться, що він робить. Отут мені не подобається. Навіть не знаю, що робити. Чи спостерігати за тим місцем, <clears throat> чи, чи витягувати її із горщика. Що робити? От іграшка. Да, пончик? І так, вирішила, дістаю я її з горщика, так як не можу я ніяк дістатись до того місця. Значить, тут немає коренів знизу, значить, можна спокійно, спокійно її. О, дивіться, приніс мені ось його іграшка. На. Так. Угу, угу, угу. Коренева в неї, подивіться, яка гарна. Я вчора поливала ще й. Дуже гарна. Але шийка, шийка це страшно. Да, коренева взагалі гарнюща. Саме до ось цього місця я і не могла дістатися, коли вона була в горщику, бачите? Ну і тут корінь заважає взагалі мені. І що мені зробити?
Так, пончик, давай. Значить, що робимо? Оці нижні два листочки я прибираю. Так. Трошки там була така плямка, і мені дуже незручно ще й таким ножичком. Пробую вичистити. Головне, щоб воно не пішло далі. Так. Ну, як мені здається, то все в цьому, в цьому <clears throat> місці вичистила і з іншого боку. Поки що на цьому я зупиняюся, присиплю корицею і, ну, треба спостерігати. Треба спостерігати за нею. Так, я вже собі вирішила, якщо я її дістала з горщика, то я її заодно пересадю, так як коренева в неї достатньо таки добра. От. Спочатку присиплю корицею.
Є. З іншого боку також є. Присипали ось так. Чесно кажучи, не хочеться мені ось цей торфяний стаканчик розбирати. Там він весь такий заплатений корінцями. О, з цього боку, бачу, можна <clears throat> трохи його розібрати. Хоча не дуже вдалий, так сказати, момент для пересадки, тому що немає на даний момент роз... розкуклених корінців. Ось так і вийшло. Думала, швиденько надріжу той <clears throat> жовтий листочок, а вийшло і операцію зробили по видаленню гнилих частин, і пересадку. Ну, ось так буває, незаплановано. Ти теж хочеш в кадр, як і орхідейка. Так. Все, там залишились маленькі шматочки, я їх уже залишаю, бо не можу толком дістатися до них. Ось така, подивіться, яка гарна коренева. Аби ще не шийка ось ця підозріла. Бачите, як говорю все, завершую, а сама е, хочу дістати ті останні шматочки.
Так, скільки ж можна його? Приготувала я знову обрізану пляшку. Це зараз приберемо. На низ. На низ піде трохи керамзиту. Десь тут у мене був. Да, відео трошки таке довге. Ну, що зробиш? Так, потім ще добавлю шматочок вугілля деревного. Ось такий. І тепер треба постаратися помістити коріння. Знову ж таки, я не робила отвори в цій пляшці. Подивлюся, як буде почувати себе коренева. І потім, ось так, дивіться. І потім, е, якщо їй не сподобається, то я зроблю. Зроблю потім отвори. Це може навіть і малуватий буде для неї горщик. Можливо. Але поки що буде така посадка. Все одно це трохи більший горщик, аніж був у неї.
Буде більше коренів, аніж самого субстрату. Шийка тут вгорі, буде добре, як щось до неї добратися, але надію, що мені це вже не знадобиться. О Боже, пончик. Подивіться, якраз зараз в нього щось вселилося, ні, пончик? Дуже, дуже активний, поїв, сил набрався. І це з усіх моїх посадок буде най, е, така повітряніша посадка. Через деякий час покажу вам, як вона буде себе почувати. Пончик, тихенько. Каже, я так і послухався тебе. Так. Я її залишаю в такому вигляді.
Присипане місце з одного боку, з іншого. Буду спостерігати. Якщо будуть якісь зміни, я вам покажу. На цьому все. Буду завершувати це відео. І так воно затягнулося. Все, побачимось трохи пізніше в наступному відео. Все, всім пока.